Вітаю, діти! Сьогодні пропоную розглянути бруньки фруктових дерев. Це абрикос, він вже незабаром розкриється. Це бруньки вишні. Вони вже набубнявіли, але розкриватися ще не поспішають. Це яблуневі бруньки. Це бруньки черешні. Вони дуже схожі на вишневі бруньки, але дещо більші. Хочу вам зараз показати, як вже майже-майже розпустилися бруньки абрикосу. Погляньте. Біленьке – це майбутня квіточка. Якщо б сьогодні було сонечко, я думаю, вже вона б розквітла. Але зараз вона ще не розквітла, але майже-майже. Сьогодні я вам показала, як вже набубнявіли, але ще не розкрилися бруньки яблуні, вишні, черешні, абрикосу. Незабаром будемо спостерігати за цвітом цих дерев. До побачення, діти!